У Сумах попрощалися з воїном Михайлом Рєзановим, що загинув на російсько-українській війні. Захисника відспівали в Сумському Свято-Георгіївському храмі. Попрощатися з Михайлом прийшли його родичі, бойові побратими, друзі дитинства.
Ми з ним дружили, ну, зі школи часто дуже, ну, разом учились там в школі. Він був просто старший на один рік. А так, добра людина. Ну, насправді тяжко про щось казати. Там, ну, він запам'ятався з усіх сторін. Дуже веселий, дуже життєрадісний, завжди займався спортом. Навіть частіше мене, навіть мене якось обучав, якось там футбол грали. Ну, тобто максимально активна людина була з усіх сторін. Ми не так давно з ним бачились, там буквально <clears throat> місяці два назад десь так. Ну, навіть тоді він життєрадісно так відповідав.
За словами В'ячеслава, після закінчення школи у Великописарівській громаді Михайло навчався в Сумському виші на вчителя фізкультури. Олена прийшла підтримати сестру загиблого. За її словами, вони були дуже близькі.
Вони були дуже рідні настільки, що завжди вона про нього, вони були як єдине ціле. Це я єдине знаю.
Солдат Михайло Рєзанов був радіотелефоністом радіостанції взводу управління командира самохідної артилерійської батареї, повідомили в Сумському центрі комплектування. Загинув він під час виконання обов'язків військової служби.
Він був добрий, доброзичливий, відвертий, молодий. Він був молодий, йому ще жити і жити. Ми служили в одній бригаді. От. Знайомий біля 3 років з ним. Прийде час, і там всі, хто був поряд в цей час, як він загинув, все про це будуть розповідати.
Михайло 2 тижні не дожив до свого 27-го дня народження. Чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.